Оце, друзі, саме цей випадок, е, саме цей випадок, коли краще від, відмовитись і втікти з об'єкту, і не брати взагалі цей, цю, цю, цей об'єкт, цю роботу, ніж отак взяти і мучити. Мучити інструмент, мучити своє психічне здоров'я і своє фізичне, фізичне здоров'я. Тому що, ну, чесно, ну, кожна паркетина на цій підлозі, вона гуляє, втоплена вище, нижче. Потім оці п'ятна, плями чорні, їх, ну, нереально вивести. Ось дивіться, отут наглядно видно, що кожна паркет, це скільки вже, скільки вже пройдено, скільки вже вишургано, скільки наждака уж пішло. Незрозуміло, чим цей паркет покритий. Ну, да. Оце так візьмеш і потім ні туди, ні сюди. Ну, будемо вже добивати цю тему. Будемо добивати. Слідкуйте, що вийде в фіналі. Ну, маємо зробити якусь адекватну картинку. Якщо ми вже взялись, то назад дороги нема, тільки вперед, тільки вперед. Хоч важко, хоч тяжко, але тільки вперед. І на позитиві. <laughs> Ой.